Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. Я зараз починаю одразу з другого будинку вам огляд. Зайду всередину, там, ну, наскільки це можна. Показую. Зараз іде залиття плити над четвертою секцією другого будинку. Це останній вже моноліт, якщо не рахувати парапетів. Зараз я там наближу максимально, наскільки тут можна. Тут іде заливка з однієї сторони. А в першій секції йде підготовка, там підготовлюють вже стіни під такі речі, як те, щоб ставити вікна, і під те, щоб там ставити каналізацію, потім ці вентиляцію, там всі різні такі моменти, тому що, ну, тут будинок повномонолітний і треба більше працювати, потім підганяти то, що залили, під ті розміри, які є. Іноді приходиться трошечки десь щось підрізати, розрізати. Ну так, в більшості, мабуть, це все. От трошечки нас підвели ці монолітники, які зараз вже вийшла бригада, працює. От, ну, різні обставини з'являються, нікого не звинувачуємо, кажемо просто як є, що трішки підвели. Але зараз робота відновлена, зараз трохи інші хлопці працюють, тому йдемо далі. Давайте я вам розкажу про новини, які вже будуть стосуватися більше першого будинку. Зараз піднімусь на гору і звітом продовжу свій репортаж. Так, тепер вам розкажу про деякі деталі, про воду і про воду, про каналізацію і про електрику. І так, воду ми змогли подати вже з свердловини на оці очисні споруди. Ой, це не очисні споруди, це очистка води. Я буду правильніше казати, щоб потім мене не, як то правильно сказати, не лапало за язик. Так, ось такі споруди. В одну бочку проходить, в іншу вже чисто набирається і йде далі. Для чого ми це робили? Для того, щоб зрозуміти, що там нічого ніде не тече, щось там десь повилізало. Зараз це правлять, все буде зроблено як треба. Вода подається в будинок в три етапи. Перший етап – це свердловини до очистки, потім від очистки тут до там одного колодця, який зараз я не можу вам показати. Звідси в тому колодці іде підключення вже до системи будинку, і потім з будинку до насосної. Тобто в три етапи, а потім вже йде четвертий етап, вже після того, як вода підготовлена, вона поступає в котельню. Ми в котельні робимо наступним чином. За рахунок того, що ми поставили котли електричні, ми за рахунок цих електричних котлів підігріваємо воду і заповнюємо систему і проганяємо її один раз без газу поки що. Ми це готували, я вже казав, як план Б, для того, щоб якщо ми здамося в грудні, щоб ми могли людям дати тепло в квартири. Ну, зараз ми використовуємо це як план підготовки, тому теж, як то кажуть, знадобилося. Тепер по каналізації вона вже фізично з'єднана, тобто як з'явиться потреба, можна вже буде цією каналізацією користуватися. Поки що вона суха. Далі.
По електриці. Ось та синя така будка металева, в неї заходить наша електрика для першого, другого будинку. Вона вже фізично зараз підключена і є можливість підключитися до електрики з квартири на сьогодні. Поки що єдине лишається комерційний тариф до моменту здачі будинку в експлуатацію, тому що нема жильців. Тобто юридично жильців нема, значить тарифу житлового теж нема. Тобто треба пройти там якісь документальні моменти, але ніяких проблем по підключенню по житловому тарифу немає. Зараз вам покажу ще одну деталь. Ця деталь – це ось ця ГРЩ. Бачите, ми нагадуємо, через те, що ми будувалися під час постійних нальотів всяких шахедів, в тому числі і на Львів, ми всі об'єкти енергоінфраструктури будували повномонолітними. І ось така ГРЩ всередині будинку, вона вже залита і вона потрібна для того, щоб нам зробити цей житловий тариф. Ну, це з таких нюансів, тобто, щоб ви розуміли, що другий будинок підключиться практично моментально, тому що всю документацію зробить перший будинок. Ну, от звідси вам трошечки наведу на наших монолітників. От ви бачите, як вони зараз там заливають все. Фактично там, я бачу, знаходиться мінімум два працівники наші, один технагляд, один головний над монолітниками, а інші то бригада монолітників. І потім вони переходять ось на секцію номер 3. Так, ідемо далі. Так, про воду сказав, що ми її вже подаємо в будинок, про електрику теж сказав, що її вже можна фізично підключити. Тому при здачі в експлуатацію люди одразу будуть підписувати акт про те, що вони там підписують договір з управлінською компанією, і про показники лічильників. Богдан Григорович, це у нас людина, яка незамінна при цих всіх передачах. Він якраз і буде передавати і підписувати з вами ці акти. Тобто в когось може бути 0 кВт, в когось 2, в когось 8. Ці показники перші стартові вписуються і вперед. Вже люди собі можуть користуватися електрикою. Тому це дуже важливий момент в тому плані, що рідко таке буває на наших будовах. У нас саме скорше підключення до електрики по житловому тарифу, по-моєму, було півроку. Тут, я думаю, що ми в 2 місяці повинні вкластися, якщо все буде ок. Ну, насправді у нас ситуація така. Ми починаємо цією проблемою займатися, потім знову вилазять якісь документальні моменти. Вони завжди, оці документальні моменти, заважають трошечки, але ми вже нібито їх проробили, то більше ніж там місяць часу, два максимум, повинно все бути. Так, поки я йду вам показати наші об'єми, зроблені по фасаду, я зараз пройду навколо будинку спеціально і буду з вами там вести розмовне це відео. І так, по Тому, що до нас звернулися люди і просять зробити нас якісну здачу в експлуатацію, ну, мається на увазі по івенту. Ну, тобто люди просять якогось свята, не так багато зараз свят, які можна відмітити. І виходить, що це цих всіх людей об'єднує одне, що вони заселяються в цей будинок, будуть першими власниками, першими жильцями, і попросили зробити свято. Ми з керівництвом це питання обов'язково узгодимо, маємо надію, що вона теж погодиться. І я так розумію, на кінець травня зможемо організувати вам умовну таку святкову здачу. Так, дивіться, от залишається, ну, я не знаю, квадратів 15-20 утеплювача. І, в принципі, все. Ця частина утеплена. А от той кут, пам'ятаєте, який був, стояв взагалі голий, він вже готовий. З люльок я завжди казав, що з люльок працюють набагато швидше люди. Тому така от швидка історія тут відбувається. Ті, хто працюють на люльках, завжди працюють швидше. Зараз переходимо навколо. Я вже буду знімати одним кадром, щоб потім не казали, що я десь щось склеїв. Так, тут у нас вже так само практично підготували під нанесення готового шару. Ну, щоб ви розуміли, от з лівої сторони вже нанесений шар, з правої тільки ґрунтівка. Тобто тут ще нема шару, шар основний є тільки на відкосах, я бачу. Тільки деякі відкоси зроблені, деякі не зроблені, не можу зараз точно сказати, які. Ну, зліва точно зроблені, бо я біля них проходив тільки що. І у нас лишається три захватки, на яких поки що нічого нема, але які не є критичними в тому плані, що там нема входів в комерції. Тобто вони нас не тримають, і тому сюди тут не буде ніякої проблеми. Це оця арка, бо ми через неї зараз їздимо всередину, щоб не пошкодити, ми її поки що не робимо, а там треба зробити перев'язку з внутрішнім утеплювачем. Потім оцей елемент, тут він хитрий через те, що тут нормально рештування не поставиш, люльку не поставиш, тут треба там трошечки поморочитися. Ну а тут вже поставили, тут вже роблять. Зараз обійду навколо будинку, покажу зі сторони дитячого садочку, що є. Ну, до речі, в самому дитячому садочку зараз ведуться роботи по його ремонту. Ну, як мінімум, там поставили перегородки, щоб вже садочок був по документах зроблений так, як він по факту буде в кінці виконаний. Тут є вхід, ми вхід трішечки перенесемо, щоб не було навпроти входу люка, тому за то не хвилюйтеся. Ось приїхала шафа, ще одна, вона отут буде внизу стояти, одна наверху ШРП, це ще одна шафа, по-моєму, тут лічильник буде знаходитись. Тут вже практично затягнули до кінця утеплювач, все ж таки до четвертого поверху. Четвертий поверх ще не зробили.
І от ми йдемо навколо, показую. Тут вже підготували, бачите, геотекстиль, засипали зверху щебінь, бо тут буде резина. Цю резину треба буде поставити. Тут буде фактично, от я знаходжусь на місці, місце, де діти будуть гуляти, виходити в день для того, щоб подихати свіжим повітрям. І ось цим вікном садочок закінчується. Тут же бруківочка. Оце червоне, це юридично велодоріжка. На ній теж буде зроблена розмітка. Чим відрізняється ця велодоріжка від інших? По ній буде зроблена розмітка, бо вона двостороння. Бо більшість людей не звертають увагу, на велодоріжках в дійсності є напрямок руху. Ну, наприклад, на вулиці Шевченка після того, як її переробили, напрямок руху вгору, тобто вверх в сторону Рясного, він відбувається по пішохідці. І там так і намальований велосипед. А якщо ви їдете вниз, то ви їдете по автомобільній частині. Там з іншої сторони дороги зроблена спеціальна велодоріжка для спуску. В чому різниця? Коли людина їде на спуск, вона їде швидше, ніж вгору. І це зроблено по мірам безпеки. Люди, особливо ці всі доставщики, вони, ну, скажімо так, нехтують цим і їдуть хто як хоче, хто вверх, хто по дрова, хто в ліс, хто вправо. Коротше, з цим треба буде боротись. Ця велодоріжка, по-моєму, вона повинна мати 2,5 метри чи там 2,40, я не пам'ятаю, які, ну, більше 2 метрів вона повинна мати для того, щоб вважатися двосторонньою. Тоді по ній можна в дві сторони рухатись, і будуть велодоріжки двосторонні, будуть односторонні. Ну, про це можна буде вже, якщо кому цікаво, можете зайти в офіс, ми вам покажемо той генеральний план, який зараз є на 6 будинків. Оце наші прораби. Денис, Юрій, Олександр, вітаю вас. Ну, технагляд, щось у нас тут розбирається. Це пожежний гідрант В1.
В1. В1. Запускаем В1.
А, це отой колодязь, про який я якраз сказав.
До насосної.
Це ще звідтам від Зіка.
Гідравлічне випробування.
Гідравлічне випробування. І як тече?
Опрессовываем нашу линию.
Зрозумів. Зрозумів. Ну як воно не буде текти, тому що воно ж по сухому було зроблено. Зараз вже, я так розумію, там. О, трохи є води. Відчуваєте, так? Так. Ну, Денис подивиться це відео вже, коли воно буде завантажено в YouTube. Ну, а ми йдемо далі. Продовжимо далі. Про воду вам сказали. Зараз одразу покажу. От в моїй квартирі, в якій зараз іде отой ремонт в шоурумі, я бачу, вже поклали плитку. Я попросив, щоб з моєї почали.
Ось вам покажу в деталь, бачите, вже є край плитки. Тобто з цієї сторони воно ще обробить спеціальним розчином, який буде там водовідштовхуючим і який буде відбивати воду вже на відлив. Ну і там з відливу вона вже буде скрапувати, ну і плюс скрапельники. А тепер зараз покажу, як виглядає плитка. Єдине, що вона ще не зафугована, тому важко зрозуміти, як воно буде виглядати. Ну, але все ж таки пішли дивитись. Під'їзди почали готувати вже під те, щоб їх помити. Я бачу, хлопці підмітають, готують вже чисті сходи. Підемо, піднімаємось. Один маркетолог попав в кадр. Вічно вони лізуть куди не треба. Так. Десь оце мій. Відкриваємо. Заходимо. Єдине, що одразу вибачаюсь за бардак, тут він якраз і є. Ага, тумби вже позбирали, позавозили для того, щоб монтувати кухню. Ну, кольора ви вже приблизно можете зрозуміти, які будуть. Плитка до сих пір не зафугована. Ну, до речі, тут просто проблемки у нас сталися в людей, які це роблять, чисто такі технічні, родинного характеру, але вони всі потихеньку вирішуються. Дай Боже, щоб всі були здорові. Так, показую вам цю плитку. Мені дуже подобається. Одразу кажу, ось оці розводи, бачите, вони настільки натуральні, що я думав, що вона грязна. <laughs> Ні, ну я шучу. Насправді класно виглядає плиточка. Прям приємно. Вона чомусь одразу збільшила об'єм, тому що стяжка не доходила до кінця, і ти нібито так міг випасти. І плюс вона ще зменшила оцей отвір. Тобто у нас, наприклад, на нашому цьому, як його, на білому шоколаді цей отвір був дуже завеликий прям, що всі боялися, що дитина може випасти. Тут він вже зменшений до 10 сантиметрів, тому більш безпечний. От. Ну, ось так виглядає плиточка. Так, трошечки пройдусь по квартирі, можливо, це зроблю таке невеличке відео підготовку, що вони тут зробили. Я дуже хочу дозняти відео про санвузол, але він ніяк не доробиться. Хлопці доробляють на іншому об'єкті. Я хочу показати, як це буде виглядати в кінці, бо в мене є вже нарізки, багато, великий об'єм, для того, щоб показати, що там буде в кінці кінців. Ну, але поки що воно все на стадії. Ну, до речі, цікаво, перенесли сюди вимикач. Тут теж дві розетки заробили, взагалі прибрали зайві. Ну і бачите, що вже користуються електрикою з середини, то що я вже казав, що всередині в самих квартирах є вже лічильники. Я вже заплачу по лічильнику тут, тому ось таке.
До речі, потім запитаю про такий є нюанс. Зараз покажу його. Щось тут хлопці чи підфарбовували, чи підмальовували. Ось, бачите цей момент. Я в них обов'язково наступного разу запитаю, що тут було. Можливо, щось сиріло, тому що внизу все нібито окей. Внизу, там, де було на самому початку, коли не було ні фасаду, ні стяжки, коли заливало просто сюди воду, там трошечки тягнуло. Зараз нема. В тому куті нічого нема, все окей. То я запитаю, можливо, там завалений кут був, вони його здирали, мабуть. Ну, то вже поцікавимось в них. Вже тут теж щось позамальовували, попідробляли. Ну, подивимось, як воно буде далі. Все, до наступних зустрічей. Планів поки що ніяких розказувати не буду, бо це перед Паскою точно смішити людей. Вже наступне відео вже буде після свят. Тому всім смачної Паски, всім здоров'я, лишатися в гарному настрої і гуморі.